Вітаю вас, друзі! Ласкаво просимо на цей канал, де ми руйнуємо матрицю просвітництва і відкриваємо факти, які є незаперечними. Сьогодні ми розглянемо питання, звідки походить титул князь, яке його справжнє походження, а яке ні. Сучасна наука стверджує, що князь походить від германського слова kuningaz, від якого пізніше розвинулися слова king, конінг та інші. Але сьогодні ми побачимо, де насправді приховані корені слова князь і чому германська теорія не витримує критики. Найстаріший засвідчений царський титул у Європі – це Анакс, титул, який зустрічається ще в мікенських текстах і у Гомера. Він не є грецького походження. Це трако-пеласгійський титул, старіший за саму грецьку спільноту. Анакс означає божественного володаря, героя, що походить від богів, сина божественного роду. Так звані грецькі герої насправді є трако-пеласгійськими царськими нащадками Агамемнон, Менелай, Одіссей, Аякс та багато інших. Це перше значення титулу Анакс. Після мікенського періоду титул продовжує існувати протягом усієї античності. Анакс характерний також для пізніших царських династій, спартанських царів, династій Агіадів і Євріпонтидів, тесалійських володарів, північних тракійських царів, Одризького царства, македонських царів Філіпа II та Олександра Македонського. Важливо підкреслити, що формована іонійська або грецька спільнота між 8 та IV століттями до Різдва Христового не приймає титул Анакс як свій офіційний державний титул. Він залишається чужим для класичних еллінів. Рим переймає тракійську сакральність влади. Юлій Цезар намагається запровадити єгипетську модель, щоб володар ставав богом ще за життя, але римський сенат цього не приймає і вбиває його. Проблема не лише політична, вона релігійно-політична. Рим не готовий прийняти живу людину як бога. Після Цезаря Октавіан Август підтримує обожнення Цезаря, яке почалося ще за Марка Антонія. І коли Цезаря визнають божественним, Август проголошує: «Я – син божественного». Це не єгипетська модель. Це балкансько-трако-пеласгійська модель, у якій батько стає богом після смерті, а син носить титул сина божественного. Так Рим офіційно приймає формулу, яку ми знаємо з Анакс і Анас, божественний батько і божественний син.
І так ми приходимо до Костянтина Великого, останнього володаря, якого можна назвати сином Бога у старому, дохристиянському сенсі. Його батько, Констанцій Хлор, був обожнений після смерті тим самим способом, що й попередні імператори. Це продовження старої трако-пеласгійської моделі: володар стає богом після смерті, а син носить сакральний титул. Сам Костянтин народився в Мезії, у Наїсі, в середовищі, яке є прямим спадкоємцем трако-пеласгійських громадських. Мезійці споріднені з племенами північніше Дунаю, гетами, дакійцями і склавінами. Тобто Костянтин стоїть саме на межі між старою моделлю Сина Божественного та новим християнським світом. Він останній римський володар, що несе сакральність у давньому сенсі. Але після утвердження християнства існує лише один Син Божий – Христос. Імператор може бути тільки поставлений Богом, але не син Бога. Сакральна династична лінія в Римі зникає, але продовжує жити на північ від Дунаю. Гети, венети і склавіни зберігають стару модель влади. Північніше Дунаю трако-пеласгійські народи, описувані різними іменами в різні епохи, але такі, що несуть один і той самий культурний код, зберігають стару царську модель, уявлення про володаря з божественним пращуром і сакральною функцією царської влади. І коли володар болгар Аспарух, син Кубрата, переходить Дунай і входить у землі Римської імперії, він приносить із собою скіфсько-сарматську сакральну модель владарювання і давній титул Канас, спадкоємця Анакса. Таким чином старий модель повертається на південь від Дунаю і зустрічається віч на віч із вже християнізованим римським світом. Канас – це спадкоємець Анакса. Ка означає «той, хто походить від, народжений від». Анас означає «божественний пращур». Каанас означає «походить від божественного, син божественного». Це не просто титул. Це сакральна формула походження від божественного роду. Це спадщина найдавнішої балканської моделі священної царської влади. І тоді в Болгарії стається щось абсолютно унікальне для середньовічної Європи. Дві різні моделі царської влади зустрічаються і зливаються в один єдиний титул.
Стара модель – тракійський Канас, який приходить із півночі разом із гетами та склавінами Аспаруха і означає «походить від божественного, син божественного роду». І нова модель – трако-румейська формула «від Бога», поширена південніше Дунаю серед місцевих тракійських громад Римської та Візантійської імперій. Володар є поставлений Богом. Саме так бачили себе нащадки Костянтина. Ця формула з'являється як убігі від Бога з Божої волі. Злиття Канас і Убігі народжує один із найвеличніших титулів середньовічної Європи – Канас Убігі, син божественного, поставлений Богом. З одного боку стоїть давня трако-пеласгійська лінія божественного походження, з іншого – трако-румейська ідея володаря, поставленого Богом. Немає іншого європейського титулу, який би так чітко поєднував подвійну сакральну легітимацію по крові та по Божій волі. Цей титул засвідчений у офіційних кам'яних написах Канаса Убігі Крума, Омуртага, Маламіра, Персіана, а також у численних написах із Пліски та Преслава. Форма Канас Убігі є стабільною, послідовною й офіційною. Це цілком усвідомлений державний титул. Після хрещення за князя Бориса стає неможливим, щоб володар носив титул, що означає «син божественного». У християнській теології існує лише один Син Божий – Христос. Тому над словом «канас» проводиться мовно-богословська операція. Ка означає «походить від». Анас означає «божественний пращур». Каанас означає «походить від божественного, син божественного». Це вже неприйнятно, тому відпадає перше «а» з «анас». І залишається форма «нас». Видалення цього «а» не випадкове. Воно усуває божественний компонент. Анас означає «божественний». Нас означає вождь, провідник, людина з владного роду, але не божество. Коли відпадає перше «а», божественне походження зникає. І так Канас фонетично стає князь. Так народжується титул князь, за звучанням близький до Канас, але вже без значення син божественного. Він приймає новий християнський зміст, володар із владного роду, поставлений Богом.
Це богословська корекція давнього титулу, а не германська запозичена форма. З Болгарії титул князь поширюється по всьому слов'янському світу: Сербія – князь, Боснія – кнез, Хорватія – кнез, Чехія – княже, Словаччина – княжа, Польща – КШЙОНЖ, Київська Русь – князь. Росія – князь, Білорусь – князь, Україна – князь. Всюди він означає одне й те саме: володар владного роду, поставлений Богом, але не син Божий. І так, друзі, ми побачили, звідки насправді походить слово «князь». Воно не приходить із германських земель, як стверджує сучасна наука. Воно походить із земель найдавнішої європейської цивілізації трако-пеласгійської. Цивілізації героїв, синів богів і царів, які після смерті самі ставали богами. Саме з цього світу походять Анакс, Анас, Ка-Анас, Канас У Біги й, нарешті, князь. Це справжня історія одного з найдавніших владних титулів Європи. Дякую вам, друзі, що дивитеся це відео. Підписуйтеся на канал і залишайте свою думку в коментарях.